Старовинне ззовні, сучасне всередині. У Вінниці триває реставрація пам'ятки архітектури «Пошта». Розташована будівля по вулиці Симона Петлюри у середмісті. Її ще називають «Шоколадний будинок», каже віце-президент Вінницької торгово-промислової палати Степан Липкань. Тут буде офісне приміщення їхньої організації. Будівельники відновили передній фасад, повернули йому історичний вигляд – молочно-шоколадний колір.
Ми знімали верхній шар штукатурки звідси, да, віддавали в Київ і відносно кольору в Києві визначили, який був тут колір. І ми його зробили таким, який був він колись.
З початку 90-х будівля стояла пусткою, каже Липкань. Стінами пішли тріщини, покрівля почала протікати. Тож будівельні роботи почали з укріплення фасаду, перекриття даху.
Розкопувалися фундаменти, підливалися, армувалися, підливалися для того, щоб будівля могла ще довго служити людям.
Аби зберегти автентичну оздобу фасаду, знімали частини вцілілої ліпнини. З неї робили глиняні зліпки. Їх використовували для виготовлення силіконової форми, а далі виливали гіпсові фігури, розповідає Липкань.
Яку можна було відремонтувати, ми відремонтували, а ту, яку неможливо було, тому що вона розбита, ми замовляли у майстрів, які нам повторювали те, що було на будівлі.
На цих фото видно, яким було приміщення до початку ремонту. Пожежа знищила міжповерхові перекриття, розповідає Липкань. Їх разом зі сходами робили заново.
Колись давно тут були дерев'яні перекриття, років 25-30 назад. Тут була пожежа і все згоріло. Тому нам прийшлось це все вивозити, виносити.
Пошкоджену цеглу будівельники замінюють, розповідає директор проектно-будівельної компанії Ігор Козловський. Каже, при реставрації потрібно застосовувати ті матеріали, які використовували на етапі будівництва. Цілу цеглу брали під час демонтажу внутрішніх перегородок.
Стояла задача зберегти автентичність об'єкта, тобто його архітектурні рішення, які були на самому початку, зберегти всі ці конструкції основні і разом з тим пристосувати для функціонування торгівельно-промислової палати як офісне приміщення.
Перш ніж виготовляти дозвільні документи на реставрацію, готували історичну довідку про будинок. Інформацію про первинний вигляд фасаду шукали в архівах, розповідає Козловський. Фотографій пам'ятки не так багато. Суспільному показує стоси документів, які потрібно було підготувати перед початком будівельних робіт.
Це все потрібно було дослідити, знайти рішення, потім узгодити з відповідними інстанціями.
Тривають роботи і всередині будинку. Тут проклали комунікації, штукатурять стіни, стелять плитку.
На першому поверсі у нас буде знаходитися зал переговорів для зустрічі делегацій, для зустрічі бізнесу.
На першому поверсі в нас буде знаходитись центр комп'ютерних технологій. У нас є такий центр, ми провайдери інтернет. На першому поверсі буде знаходитись наш самий великий відділ, відділ експертизи і сертифікації товарів.
Відмовилися від батарей. Обігрівати приміщення будуть теплою підлогою, каже Липкань.
Для опалення нашої будівлі ми використали інноваційні технології. Ми примінили теплові насоси, як теплові насоси повітря-вода. Ми забираємо повітря, підігрівається повітря, і повітря потім гріє воду, яку ми використовуємо для опалення.
У будинку встановили 26 вікон і відреставровані вхідні двері. Закінчити роботи планують до березня 2024-го. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.